Вітаю, любий друже! Ти на каналі Cool Stuff і з тобою знову Колектор. В сьогоднішньому нашому відосику буде огляд та досвід експлуатації Siindoo блютузної гарнітури з Bluetooth 5.2 з вмонтованим активним шумоподавленням. Коротше, цікаві навушники за досить приємну ціну. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Приїздять навушнички, отакі от просто в картонній коробочці. В комплекті в нас якийсь папірець, схожий на інструкцію, USB Type-C дріт для зарядки та дріт тато-тато 3,5 мм. Це щоб використовувати навушники як дротові, без Bluetooth функції. Самі ж наушнички у нас от в такій сумочці. До речі, ну досить непогано. Жорсткий чохол було б, звісно, крутіше, але сумочка це також ну, добре. Скажу одразу, відчуття якоїсь дешевізни тут немає. Тобто наушники, от береш їх в руки, вони такі приємні на дотик, матовий такий корпус, ну, от береш, відчувається от річ. Тобто недешево зроблені. По враженню, по тактильним якимось відчуттям, от п'ятірочка. І, до речі, коли їх надягаєш на себе, от повністю от кльово, такі м'якенькі, прямо голову так хватають. Ну от по відчуттям от тверда п'ятірка по п'ятибальній системі. Далі, наступна, навіть не дрібниця, а такі плюси ще з моєї точки зору, це металевий механізм. Це от реально от жирнючі, жирнючі плюси. Просто не просто от зверху металеву пластину поклали, я просто не знаю, чи на камеру зможу засняти, а так, зможу ось. А от сам механізм, де згибання, розгибання, також метал разом з пластиком, але основна накладка, основний механізм, оці от вушка, оці вони металеві. Чому це великий плюс? Тому що, не знаю, як у вас, а в мене вже троє подібних навушників, зломаних, просто от в цих місцях валяються. Особливо, якщо є любителі такі, як я, заснути в наушниках, коли ти засинаєш в неправильних позах і наушники на тобі якось так перегибаються, в цих містах дуже легко їх зломити. І на цьому плюси не закінчуються. Наушнички – це сучасні навушники. У них Bluetooth 5.2. З нього починається реальний Bluetooth Sound, можна його так назвати, тому що в нього вже велика швидкість, навушники по версії Bluetooth в ногу з часом. Здоровенні внутрішні динаміки, я їх не розбирав, але в описі сказано, що тут здоровенні 40-мм динаміки, які забезпечують там широкий діапазон. Повіримо їм на слово. Про якість звучання я буду казати трохи далі. Досить велика автономність. Ну, не то, що досить, велика автономність наушників. Біля 30 годин. 30 годин На одному заряді це круто. Звісно, в цих навушниках в нас є мікрофон, тобто їх можна використовувати як гарнітуру, але насправді як гарнітура вони ну такі собі. Я от просто для тестування телефонував. Мені чути співбесідника добре, а от саме співбесіднику мене чути так собі. Ну от десь там, знаєте, там на трієчку. Окрім цього стандартного функціоналу, який є, напевно, у всіх навушниках, це фішечка активного шумоподавлення. Тобто додаткову кнопочку тут зробили, на те ми натискаємо, і начебто як вмикається шумоподавлення, яке там повинно якимось чином щось подавляти зовні. Три отвори, я так розумію, що це повинні бути якісь мікрофони, певно, які повинні в цьому приймати участь. Про це все ми поговоримо трішечки далі. Ось так вони виглядають на мені. До речі, хочу сказати, що по розміру вони якраз норм. Тобто от якраз на мене в самий раз підійшли і навіть ще є трішечки запас, куди їх можна скласти. По якості звуку досить глибокі баси. І навіть з глибиною басів вони перестаралися. Насправді в мене багато було різноманітних навушників, плеєрів, в тому числі і плеєри Sony Walkman, і Sennheiserівські дротові вкладиші. В більшості випадків ти все одно, навіть якщо в тебе якісні плеєри, якісні навушники, особливо мені подобається малюнок еквалайзеру, от приблизно такий, як я зараз вам покажу на малюнку. Тобто додаєш басів, додаєш верхів, а середні якраз занижуєш. І от саме мені так подобається. І хочу сказати, що виробник от цих от наушників, він точно йшов саме по цій схемі, але трішки перестарався. Він занадто багато додав басів і занадто багато відняв середини. Але це ще не все. Завдяки оцій от фішці, яка в них активне шумоподавлення, коли ти її вмикаєш, сам малюнок оцього еквалайзеру, який вмонтований, змінюється. І насправді звук стає досить прийнятним. В тебе якраз трішки занижуються баси та піднімається середина. Якраз звук стає досить непоганим на таку тверду четвірочку. Але коли він включений, то він видає таке ледве-ледве помітне, там десь-десь вдалечині, таке от, наче шуршіння, дзиготіння, щось таке. Коротше, є якесь таке легеньке шипіння, дуже низьке, десь там вдалині, але воно є. І насправді я його був помітив лише коли взяв ці наушники, щоб вночі в повній тишині <laughs> та темноті подивитися фільм. Але, в принципі, от загально взяти, так, Досить непогано, досить непогано. Тобто п'ятірка це було б, якщо б взагалі от я був би в захваті, а тут в нас просто непогано. І в принципі їх можна використовувати саме для прослуховування музики, як якийсь там якісний, достатньо якісний варіант за свою ціну. Тому що були в мене наушники за плюс-мінус таку ціну, які були набагато гірші, тобто навіть в порівнянні ніякі не стояли на рахунок цього самого шумоподавлення. Насправді сказати, я чесно не розумію, як воно працює. Можливо, це виключно під якихось конкретні умови, типу там офісу, де щось постійно шуршить, гомонить, хтось там щось говорить, щось там грюкнуло, стукнуло. Воно начебто стає якось трішки інакше, але сказати, що воно зникає, такого нема. Одне з двох: або він фігово працює, або я просто не розумію, як саме, що воно саме повинно виконувати та які там верхи чи низи зарізати з шуму навколо нас. До речі, на голові вони сидять достатньо щільно. Оця от пружинка достатньо потужна. Не така прямо, що в тебе починають очі вилазити від того, що голову перетиснув, але ти їх так одягаєш, і досить так добре сидять. По гучності це не просто достатньо гучні навушники, а інколи навіть занадто достатньо гучні. Я ось, ну скільки, вже напевно дня три слухаю регулярно в них ввечері ютубчик та дивлюся фільми або серіали. І майже завжди плюс-мінус, ну так, орієнтовно десь гучність я вмикаю на 60%. Коли ти вмикаєш, забуваєш скинути гучність на комп'ютері, ти одразу такий, а, блін, нахіра мені таке гучне потрібно. Так що, хто переживає саме за гучність, якщо у вас зі слухом нема саме якихось проблем, то це гучні навушники, ніфіга не тихі.
А тепер невеличкий відгук про ці навушники після певного терміну експлуатації. Зараз я їх вже юзаю, певно, місяця півтора, якщо не більше, але дуже прям так щільненько щодня та побагато, там по 5 годин та більше в день, ну, майже місяць. І реально я в них буває і засипаю, і що завгодно, і дитина мала тягає. І що я можу про них сказати? Що все супер. То, що я казав на початку, що вони такі занадто басисті, я до цього вже звик, і мені звук здається взагалі от класним. Реально от класний тепер звук, бо ти до нього вже звик, до цього перебору з басами. Якихось додаткових проблем не було з ними. Вистачає заряду на дофігі, що в такому режимі, як я вам кажу, я юзаю. Я заряджаю, може, раз на тиждень, тобто реально на дофіга вистачає заряду. Зберігати я їх стараюсь на ніч класти в чохольчик, в якому вони приїздили, але все одно дуже багато часу вони в мене просто валяються по кімнаті, по столам, по ліжку, Як я казав, вже дитина тягає, і до сих пір в них стан повністю нових. Навіть ніякої царапинки не з'явилося. Амбушури, оці от підкладки м'які, всі повністю цілісінькі, як нові, без тріщинок, без нічого. Це свідчить про те, що якість матеріалів та самого цього механізму дійсно досить гарна. Самі наушнички трішки розносилися, і тому на голові сидять вже не так прям міцно, але все одно щільненько з голови не спадають. Ну, звісно, якщо прям мотиляти нею, то може і злетять, але так все окей. Але, звісно, в них є і мінуси. Такий легесенький, малюсенький мінус перший – це те, що в них, якщо от прям сильно їх розгибати, то вони десь потріскують всередині. Але так було майже одразу після купівлі, там через пару днів оцей от звук з'явився, він до сих пір є і не прогресує, і не зменшується. От він з'явився і типу є. Начебто нічого ніде не відривається, не тріскається, так що фіг на нього. А от далі ще є два мінуси, які вже, можна сказати, значні, і тут, як то кажуть, вже вирішуйте саме. Це те, що вони хоч і Bluetooth 5.2, 5.3, які там вже не пам'ятаю, але все одно, якщо ти здоровенні, важелезні файли на комп'ютері відкриваєш, там умовно 1 гектар в хвилину, то все одно затримка звуку є. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з самим комп'ютером або з передатчиком на комп'ютері, але затримка є і відчутна причому. Підключаєш через дріт, затримки нема. Підключаєш через Bluetooth, затримка є. На легких, типу фільм дивитись чи ютубчик дивитися, затримки нема, але і на старих версіях Bluetooth там також затримки нема. Другий мінус – це якщо підключати їх через дріт до комп'ютера чи до плеєра, чи ще куди-небудь, то от тоді реально їх слухати майже неможливо, тому що, блін, басять так, наче тебе засунули в бочку, закрили в цій бочці, а звук зовні цієї бочки. Тобто використовувати їх як провідну версію, ну реально їх, блін, можна, звісно, але в крайньому випадку, якщо більше нема чим скористатися. А, що я от ще хотів сказати, все-таки я трішечки почав розуміти цю от функцію шумопоглинання. Правда, не знаю, наскільки вона саме шумопоглинання, але вона виконує таку функцію, що коли ти вмикаєш її, мікрофон, чи мікрофони, не знаю, скільки їх тут в наушниках, починають передавати звук тобі в наушники. Тобто як передавати? Змішувати, начебто як канали з кімнати з потоком аудіо. Це нам дає можливість краще чути, що знаходиться зовні нас. От принаймні от такі от відчуття. Тобто не знаю, що спільного з шумопоглинанням, але так, якщо я в кімнаті, мені треба, щоб чути, що там, наприклад, дружина буде казати, я вмикаю цей режим, і мені тоді краще її чути через навушники, бо вимикаєш його, і тоді майже не чути ніфіга, що зовні тебе знаходиться. І причому це реально якось пов'язано з мікрофонами, тому що якщо один навушник залишити на вусі, а другий зняти, то тебе починає вкачувати. От прям реально тобі <laughs> Погано починає становитися. На вестибулярку воно щось дає.
Якщо отак от підсумкову оцінку їм поставити, то враховуючи те, як вони зроблені, от якість на дотик, металеві оці от кріплення, достатньо нормальний звук, навіть непоганий, не дуже непоганий, а непоганий звук, враховуючи їхню ціну, це тверда четвірка. От тверда четвірка. Так що ось такий вийшов відосик. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео, пишемо в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. З вами був я,